Доброго дня! Дякую, що знову приєдналися до нас на моєму каналі. Мене звати Krystyna, і це 11-та частина наших уроків нідерландської мови. Сьогодні ми поговоримо про предмети, які ви можете зустріти на кухні. Кухня – це місце, де ми готуємо смачну їжу і де оживає творчість. У цьому уроці ми вивчимо 20 нідерландських слів, які ви використовуєте на кухні. Починаємо. Почнемо зі слова «bord». В українській мові це означає тарілка. Повторюйте за мною. Bord. Bord. Наступне слово glas. Це означає склянка українською мовою. Повторюйте слово зі мною. Glas. Glas. Mes означає ніж. Повторюйте за мною. Mes. Mes. Vork означає виделка. Скажіть це зі мною. Vork. Vork. Слово lepel українською означає ложка. Повторюйте за мною. Lepel. Lepel. Tas означає чашка. Скажи це зі мною. Tas. Tas. Kom означає глибока тарілка. Повторюйте за мною. Kom. Kom. А слово pot означає каструля. Скажи це зі мною. Pot. Pot. Pan означає сковорода. Повторюйте за мною. Pan. Pan. Слово kookvuur в перекладі з української означає плита для приготування їжі. Скажи це зі мною. Kookvuur. Kookvuur. Dampkap означає витяжка. Повторюйте за мною. Dampkap. Dampkap. Spoeltafel означає раковина. Скажи це зі мною. Spoeltafel. Spoeltafel.
Слово vaatwas означає посудомийна машина. Повторюйте за мною. Vaatwas. Vaatwas. Слово oven на українській мові буде піч. Давайте скажемо це слово разом. Oven. Oven. Слово eettafel означає обідній стіл. Повторюйте за мною. Eettafel. Eettafel. Слово vriezer означає морозильна камера. Давайте скажемо це слово разом. Vriezer. Vriezer. Слово microgolf означає мікрохвильовка. Повторюйте за мною. Microgolf. Microgolf. Слово ijskast на українській буде холодильник. Скажемо разом. Ijskast. Ijskast. Koffiezet означає кавоварка. Повторюйте за мною. Koffiezet. Koffiezet. І нарешті слово waterkoker. Це означає чайник. Скажемо це слово разом. Waterkoker. Waterkoker. Ось і закінчився наш урок на тему кухня. Ми з вами вивчили 20 слів, і тепер ви будете знати, де їх можна знайти на кухні і як вони називаються. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. І тепер ви краще орієнтуєтесь кухонним жаргоном. Але зачекайте, процес навчання триває. Слідкуйте за нами на нашому каналі в Instagram. Найближчим часом ми там опублікуємо картки, які допоможуть вам ще краще запам'ятовувати ці слова. І не забудьте підписатися на наш канал на YouTube і поставити лайк на це відео, якщо воно вам сподобалось. У вас є інші пропозиції щодо тем для вивчення чи відгуки? Повідомте нам у коментарях нижче. До наступних зустрічей!